Верховна Рада України, український парламент, серце української державності, серце, котре повинно завжди пульсувати і битися в ритм з суспільством. Лабораторія законодавчих ініціатив вже десять років працює над дослідженням українського парламентаризму, виробляє рішення і рекомендації для покращення українського парламентаризму і діяльності народних депутатів України. Цьому присвячена біла книга українського парламентаризму, цьому присвячений цей фільм.
Єдиним органом законодавчої влади в Україні є парламент – Верховна Рада України. Конституція України.
Наука конституційного права говорить нам, що парламент за своєю сутністю є представницьким органом, який покликаний здійснювати законодавчу і контрольну функцію.
У будь-якій демократичній країні парламент здійснює три основні функції: представляє інтереси виборців, забезпечує прийняття якісних законів і контролює діяльність уряду. Чи ефективно ці функції здійснюються українським парламентом?
Якщо говорити про сприйняття суспільством парламенту і оцінки громадянами його ефективності, то вона є дуже низькою. Повну підтримку діяльності парламенту засвідчують дещо більше лише двох відсотків населення, в той час, коли шістдесят відсотків не підтримують діяльність парламенту.
На жаль, із професійного органу, з вищого законодавчого, парламент перетворився більше на політичний орган, який на сьогоднішній день е, насправді перейняв таку естафету з усіх органів державної влади і став майданчиком для освітлення всіх політичних програм.
Законодавчий процес надто залежить від кон'юнктури. Майже вісімдесят три відсотки внесених проєктів припадають пилом в стінах парламентських комітетів.
Парламент виявляється нездатним приймати якісно нові закони. сімдесят шість відсотків зареєстрованих законопроєктів і п'ятдесят шість відсотків прийнятих законопроєктів – це закони щодо внесення змін до чинного законодавства України.
У той же час необхідне прийняття саме нових законів. Наприклад, кримінальне судочинство здійснюється на основі Кримінально-процесуального кодексу часів Хрущовської відлиги, застаріли закони про прокуратуру, про міліцію, кодекс про адміністративні правопорушення, закон про державну службу, про референдуми. Під час розгляду законів парламент часто нехтує положеннями Конституції. Тільки протягом дві тисячі сьомого — дві тисячі дев'ятого років дві третини розглянутих Конституційним судом законів повністю чи частково було визнано неконституційними.
Вирішувати проблеми українського парламентаризму слід з урахуванням європейських стандартів, адже Україна – європейська держава, яка взяла на себе низку зобов'язань перед Є С, Радою Європи, О Б С Є. Багато країн Західної Європи вже пройшли через аналогічні українським проблеми ще у повоєнний час, а наші сусіди по соціалістичному табору у дев'яності роки. Варто використовувати їх досвід. Виборча система.
Взагалі історія виборчих систем України така, що в дев'яностих роках, коли в нас була мажоритарна або потім змішана система, багато нарікань викликало те, що округи і виборці купувалися, депутатами ставали люди, які з грошима, а не політики і не ідеологи. Панацею від цього бачили виборчу систему пропорційну, коли партії формуватимуть списки і, власне, кандидати йтимуть на вибори, якби відстоюючи певну ідеологію, ідеологію цієї партії, відстоюючи певні ідеї, і це припинить ту корупцію, яка була між кандидатами і виборцями під час мажоритарної системи. На жаль, пропорційні вибори, пропорційна система в українських реаліях, вона виявилась дещо спотвореною.
На виборах дві тисячі шостого та дві тисячі сьомого років використовувалась пропорційна виборча система із закритими списками. У дві тисячі четвертому році було впроваджено імперативний мандат. Як результат, зменшилось застосування адмінресурсу під час виборчих кампаній, знизилась і кількість міжфракційних переходів, зріс рівень передбачуваності рішень парламенту. Це позитивні риси нової системи, але є й значні недоліки.
Найбільша проблема, що е, зараз у діючого депутата у нього зовсім невелика мотивація працювати на виборця. Тому що при системі закритих партійних списків він повинен працювати на одне – на свій авторитет в очах у партійного лідера.
Зараз ми отримали в основному е, таких, ну, команди кнопкодавів. І різко зменшилася кількість депутатів, які е, виступають з трибуни.
Зараз у нас формально е, всі депутати закріплені за певними регіонами, округами, хоч вони обрані чисто пропорційно, але з них працюють ну, кілька десятків.
Ця система свою функцію виконала. Наступний крок в еволюції повинна бути система відкритих списків, яка повинна пробудити персональну відповідальність депутатів за свої дії, за свої голосування, за свої вчинки.
Існує кілька варіантів персоніфікації виборчої системи.
Перший з них – це впровадження, збереження закритих списків, за якими проводяться вибори зараз, але в той же час збільшення кількості округів, в яких розігруються депутатські мандати. Зараз, як відомо, вибори проводяться в одному окрузі, проходить за списком чотириста п'ятдесят депутатів, тому варто кількість округів збільшити, ну, принаймні до тридцяти-сорока, з тим, щоб списки були невеликі і виборці знали конкретно, з ким вони працюють.
За такої системи вибори проводяться у невеликих округах, де може бути обрано дев'ять-п'ятнадцять депутатів. Списки залишаться закритими, але виборець принаймні знатиме, що він голосував не за абстрактну партію чи блок, а за конкретних депутатів в окрузі. Можливим є впровадження і пропорційної виборчої системи з відкритими регіональними виборчими списками.
Вона, з одного боку, дозволяє персоніфіковано голосувати виборцям, а відповідно розуміти, хто з тих кандидатів, які будуть балотуватися в регіональному виборчому окрузі, буде представляти їхні інтереси на національному рівні. А з іншого боку, дозволить е, отримати, е, власне, і політичну структуризацію, і політичне представництво, і політичну конкуренцію.
Так само, як і за системи з, з закритих списків з маленькими округами, утворюються теж приблизно такі ж самі округи, але партія висуває загальнодержавний список і список в конкретному окрузі. В загальнодержавному вона вказує порядок проходження депутатів до парламенту обраних. В окрузі безпосередньо такий порядок не вказується, тому що, власне, цей порядок визначається відповідно до преференцій виборців.
Найголовніша риса системи – виборець голосує не за список, а за одного кандидата. Цей голос зараховується партії, як і за пропорційної системи з закритими списками. Однак кандидати проходять до парламенту відповідно до кількості отриманих ними голосів виборців, а не відповідно до номера у списку, присвоєного партією. Залежність партій від бізнесу. Однією з головних причин неефективного здійснення парламентом своєї представницької функції є відсутність механізмів відмежування політики від бізнесу.
У, у світі знайдено кілька рецептів, як, як зменшити і зробити прозорим будь-які неналежні впливи на політичні сили. Це державне фінансування партій, це забезпечення прозорості фінансів партій, тобто їхнє звітування.
Державне фінансування політичних партій дозволяє партіям бути незалежними від великого капіталу і дійсно представляти інтереси суспільства, а не бути виразниками інтересів економічних гравців.
Звичайно, ми повинні говорити про те, що це фінансування має бути, по-перше, співмірним з реальним рівнем підтримки політичних партій, тобто воно має бути пропорційне до нього. По-друге, воно має враховувати фінансові можливості держави, можливості бюджету.
Є так зване пряме фінансування, коли держава на підставі того, на підставі тієї підтримки, яку здобули партії на попередніх виборах, держава безпосередньо надає гроші з державного бюджету цим партіям.
Контролюватися мають не лише кошти, які партії отримують з держбюджету, але і приватні внески. Партії – не приватні підприємства. В Україні запровадження державного фінансування партій є предметом політичних спекуляцій. Мовляв, на виплати пенсій коштів немає, а тут ще й партії пропонують фінансувати. Але часто забувають про те, що проблеми з фінансуванням соціальних видатків та корумпованість політики зумовлені тим, що партії фінансуються бізнесом.
Е, Державне фінансування треба було вводити е, ще давно, і, і в принципі, в Україні ще в дві тисячі третьому році було прийнято відповідний закон, яким було запроваджено державне фінансування, але через політичні е, різні причини е, безпосередньо е, коштів не було е, виділено, і також і партії самі не були дуже зацікавлені в отриманні цих е, грошей, оскільки це передбачало, знову ж таки, прозорість їхніх фінансів. Це вже є таким е, поширеним стандартом, і тому, відповідно, не повинно стояти зап- запитання, чи варто, чи не варто.
Законотворення.
З основною своєю функцією, функцією законотворення, можу стверджувати, що Верховна Рада сьогодні справляється погано.
Головна проблема – відсутність цілісності законотворчого процесу.
Його можна назвати хаотичним і абсолютно не спрямованим на реалізацію якоїсь стратегії державної політики.
В багатьох європейських країнах законодавчий процес відбувається планомірно, тобто підкріплюється реальними бюджетними видатками, рішення приймаються прогнозовано і обґрунтовано. У нас дуже часто рішення приймаються, ну, за принципом сьогодні на завтра. Тобто сьогодні є один уряд, одні пріоритети, завтра уряд змінюється і е, постають інші пріоритети.
Ситуація у нас в Україні дуже часто складається так, що один закон вступає в колізію, тобто в суперечність з іншими законами. Нам треба реформувати служби Верховної Ради з тим, щоб вони були джерелом фактично підготовки текстів, коректних юридично текстів, які потім можуть йти за підписами народних депутатів.
Необхідно підходити до законодавчого процесу більш, так би мовити, зважено, активно залучати деякі такі структурні підрозділи, які існують от в зарубіжних країнах, які здійснюють прогнозування розвитку законодавства, тобто це дослідницькі служби.
Доцільно також ввести обов'язкову урядову експертизу законопроєктів.
Також у багатьох країнах законопроекти проходять обов'язкову експертизу урядом, оскільки, власне, уряд є ключовим суб'єктом законодавчої ініціативи, оскільки він, власне, і впроваджує ті рішення, які приймаються парламентом.
Необхідно відмовитися від широко поширеної практики розгляду законопроєктів за скороченою процедурою.
Недосконала сама процедура законотворення, і більше того, навіть та, яка є, вона не дотримується. Верховна Рада дуже часто хоче швидше розглянути законопроекти, і, відповідно, якість розгляду при цьому різко падає.
Дуже часто Рада розглядає фінансово необґрунтовані законопроекти. Нарешті, серйозною проблемою є велика кількість неякісних законопроєктів.
Якщо кожен депутат може плодити десятками, сотнями або тисячами законопроекти, і вони всі зобов'язані проходити через комітети і обов'язково йти в зал, ми отримуємо те, що ми отримуємо, коли у нас кожен, кожен день в порядку денному парламенту забитий десятками законопроєктів, з яких абсолютно більшість є дрібні, малозначимі закони, які нічого не змінюють в житті країни, або інколи просто відверто сповідують лобістські інтереси.
Можливим вирішенням проблеми є зміна норми про законодавчу ініціативу депутатів.
Як це є, наприклад, в Німеччині, коли реєструвати законопроект може або фракція, або депутати кількістю не менше, ніж депутатів є в найменшій фракції.
Інший спосіб – відсіювання неякісних законопроєктів на рівні парламентських комітетів.
І я би, наприклад, не заперечував, якщо би на рівні фахового аналізу законопроекта в комітеті частина законопроектів поверталася авторам на доопрацювання. Така процедура передбачена, однак дуже і дуже рідко застосовується, оскільки депутати наполягають на розгляді їхніх законопроектів у залі.
Парламент із такого кухонного комбайну, який повинен переварювати масу юридичної полови, повинен перетворитися на кухню по виробництву по-справжньому значимих законів, які потрібні країні, в яких враховані вже різні інтереси, які по-справжньому якісні, по-справжньому значимі.
Контроль за виконавчою владою. Ще одна важлива парламентська функція – контроль за діяльністю уряду. Цей контроль може здійснюватись через механізм парламентських слухань, годину запитань до уряду. Парламентський контроль здійснюють також комітети, тимчасові слідчі комісії, окремі народні депутати. Дотримання прав людини від імені парламенту контролює уповноважений з прав людини, використання бюджетних коштів – Рахункова палата. Парламент має достатні повноваження для контролю за роботою виконавчої влади, але ефективність цієї роботи від цього суттєво не покращується.
Немає розуміння єдності е, діяльності парламенту і уряду в інтересах реалізації єдиної державної політики. Якщо цього немає, не може бути ефективний парламентський контроль, тому що незрозуміло, яка мета контролю, які критерії цього контролю.
До Конституції України потрібно внести зміни, які передбачатимуть обов'язковість подання, розгляду та схвалення парламентом програми діяльності уряду. Схвалення такої програми має бути умовою набуття урядом повноважень.
Основна проблема сьогоднішнього парламенту – це його молодість. Я би навіть сказав, що дитинство парламенту. Давайте не забувати, що традиції парламентаризму реального в Україні поки що не мають такої серйозної основи. Парламентаризм в Європі існує сотні років. Україна тільки розпочинає цей шлях.
Сучасний європейський парламент – це відповідальність, прозорість та представництво інтересів кожної людини. Настав час реформ.